У столиці медики успішно провели унікальну операцію. Відновили життєво важливі функції органів бійців, які дістали надважкі поранення. Результати оперативного втручання просто дивують. Роман Барашев розповість більше з Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова.
Добрий день. Ну що, як самопочуття?
Дуже гарно.
Чудово. Сьогодні у нас уже завершальний наш етап. Знімаємо шовчики.
Таку операцію, яку хірурги зробили Юрію, в усьому світі роблять не щодня.
Після мінно-вибухової травми у пацієнта металевий уламок пройшов через ділянку правої щоки і в порожнину рота, пошкодивши піднебіння. Це і попадання їжі, і попадання води. Це досить значна проблема, яку нелегко ліквідувати.
Вона зайшла от сюди і вийшла на вихід. Раздробила череп.
У мирному житті Юрій працював тренером із кікбоксингу. У перші тижні Великої війни допомагав евакуювати земляків, потому став до лав тероборони. У березні двадцять другого потрапив під обстріл. Ворог ударив градами. Чоловіка тяжко поранило в ногу, руку, голову.
Череп был раздробленный сильно, то нельзя было не їсти.
Понад два роки Юрій міг харчуватися лише рідкою їжею.
Заливали через трубку, через нос, мог ставити зонд, вливати, то есть пищу только їсти жидкую, потому що жевати нічого нельзя було.
Весь час поранений не міг вимовити і слова.
Собрали щелепу, хоча казали, що тут нічого не можна зробити.
Ми прийняли рішення виконати вільну мікрохірургічну пересадку клаптя із передпліччя в ротову порожнину для того, щоб не нівелювати цей дефект.
Найскладніше було з'єднати судини ротової порожнини та пересадженого шкірно-м'язового клаптя. Під мікроскопом хірурги зшивали судини мізерної товщини.
Діаметр таких судин в даному випадку складав десь один і п'ять — один і сім міліметра, і ми успішно включили його в кровотік.
Мікрохірургія зараз – це виклик часу, каже лікар у центрі імені Шалімова. Медики регулярно проводять операції з пересадки тканин.
У зв'язку з активними бойовими діями і великою кількістю постраждалих з дефектами, саме мікрохірургія дуже активно в Україні розвивається, і це дозволяє надавати допомогу значно на вищому рівні. Кожні півроку можна відмічати динаміку, що все нові і нові центри включають у, у свою практику саме мікрохірургічні методи закриття дефектів.
Результати копіткої роботи не забарилися. Нещодавно в центрі Шалімова врятували кисть бійця від ампутації, хоча з її тильного боку міна відірвала кістки.
Звичайно, що в такому варіанті кисть не може бути в подальшому функціональна.
Потрібно заміщати не тільки дефект м'яких тканин, а й кістковий дефект.
Однією операцією мікрохірурги вирішили дві проблеми. Зробили трансплантацію кісток і шкірного м'язового клаптя. Взяли їх для пересадки з тазової ділянки пацієнта.
По больовим відчуттям, як уже, більш-менш?
Да, не болит.
Ну, чудово.
Ну, только когда пальцами рухаю, то трошки тут оно типу.
Ага. Типі, все, все наші основні ризики вже позаду, ми можемо бути спокійні, що, бачите, і невеликий надлишок. З часом воно трошки зменшиться в об'ємі, не буде отакої випуклості, тканини трошки е, в результаті зараз набряку не більше, вони трохи присядуть. Коли зростуться кістки, да, місяці два-три для того, щоб абсолютно заспокоїлись тканини. Такі операції, безумовно, проводяться в світі, проводяться в Америці, проводяться в Китаї, в розвинених країнах Європи. У нашому закладі така операція виконана вперше.
Єдина відмінність: за кордоном оперують без страху, що раптом згасне світло. Та й над головами лікарів не літають ракети. Але хай там як, запевняють українські медики, рятуватимуть життя та здоров'я пацієнтів і в умовах блекаутів, і всупереч численним повітряним тривогам. Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.